Вітаю! Підсумовуємо події 25 вересня. Що цікавого сталося? Дивіться за мить. Вперше за 4 роки у Варшаві відбулася парламентська асамблея України та Польщі. За результатами обидві сторони підписали декларацію про співпрацю. Вона стосуватиметься не лише підтримки України у боротьбі з російським агресором, а й інших важливих сфер. Окрім офіційної делегації, чимало представників парламенту та Кабінету міністрів підключилися до засідання онлайн.
Ми сьогодні розглядали найбільш важливе питання для України – це питання вступу до Європейського Союзу, вступу до НАТО, протидія дезінформації і, звісно, економічна співпраця, зокрема в енергетичній сфері. Ну і, звісно, як має запрацювати нова Рада допомоги Україні, співпраці з Україною. Ми задоволені абсолютно результатом з обох сторін, і польська сторона, і наша сторона.
Ще один день у жалобі. У Кам'янці-Подільському попрощались із Андрієм Горохолінським. Йому було 42. На захист України він став ще у 2014 році. Вважав це своїм обов'язком. Після 10 років військової служби, на жаль, додому повернувся на щиті.
Андрій Горохолінський мужньо і віддано боронив нашу землю, був прикладом сили та незламності українського народу. Попрощатись із захисником прийшли найрідніші – побратими та друзі.
Ми разом пластували в одному гуртку ще в кінці 90-х. Ну, звісно, після того, коли прийшла до нас війна в 2014 році, він вступив до лав Сил оборони, був в батальйоні «Гарпун».
4 рази Андрія було поранено, але йому вдавалося ціною власної безпеки допомогти своїм побратимам.
Сильний, спокійний, з сильним характером, завжди вірний. Поряд з ним було завжди безпечно і зрозуміло. Таких людей дуже мало. На жаль, вони практично щодня від нас ідуть.
Дуже гарно вихований, у нього є сестра Маріна. Останній рік зблизив нас з мамою, бо з 2022-го він пішов служити, зразу в перший же день, періодично я його бачила. Перший раз через рік війни я його побачила, я кажу, можна я тебе обніму? Він, та ні, для чого, ви що? Я кажу, ні, я знаю для чого, я тобі хочу просто подякувати. Місяця два назад приблизно він витягнув на собі два побратима.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Кошти від малої приватизації об'єктів перераховують на ЗСУ. З 2021 року область заробила майже 56 мільйонів гривень, які поповнили державний бюджет. Цьогоріч частина коштів була спрямована на військові формування. На пленарному засіданні Хмельницької обласної ради доповнили перелік об'єктів на 2024 рік. Це було одне із найважливіших питань 21-ї сесії.
Розраховуємо, що за підсумками малої приватизації цих трьох об'єктів, які винесла профільна постійна майнова комісія, також кошти з часом надійдуть на підтримку Збройних сил України. Сьогодні для нас пріоритетом залишається в роботі, звичайно, відстояти державу, наш регіон, завдячуючи Збройним силам України, сьогодні він статусується як тиловий регіон. Отже, рухаємося в напрямку забезпечення всім необхідним всіх тих, хто сьогодні боронить територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Кожна дитина потребує сім'ї, проте не кожна її має. Тож у Хмельницькому відзначили тих, хто дарує можливість виростати у родині. А саме чотирьох батьків, які стали рідними для усиновлених дітей. Нагородили і військовослужбовця, що став батьком трійні.
Це було безмежне, безумне таке щастя. Ми дуже раді цьому. У нас народилося двоє хлопчиків і дівчинка.
11 червня військовослужбовець Іван став батьком трійні. Про велике поповнення чоловік з дружиною дізнались на першому УЗД. Згадує, емоції зашкалювали, адже вже тоді чоловік готувався до батьківського життя.
Для мене бути батьком – це бути завжди прикладом, завжди бути, оберігати, наставляти дітей. Але зараз, так як ми ще маленькі, то просто нянчитись, заставляти свою малечу посміхатися більше, робити їм приємно, наскільки це їм можливо зараз. Ну і чекати, мріяти, які вони виростуть, які вони, і дати їм дорогу, типу, в майбутнє.
Про сумлінну місію батька розповідає і пан Сергій. Щоправда, він голова прийомної сім'ї, яка більше 20 років тому наважилась виховувати двох хлопчиків.
Це допомога дітям в першу чергу, щоб вони відчули себе, що вони потрібні комусь, що в них є батьки, які про них будуть піклуватись і На даний момент ми відчуваємо їхню вдячність.
Нині сини стали військовими. Сергій ділиться, пишається, що виховав гідних людей. З нагоди Дня батька ще трьох прийомних сімей відзначили за їхній вклад у життя молодого покоління.
Прийомна сім'я – це не просто, це дітки, яких брали на виховання, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І ми хочемо сьогодні не тільки привітати або нагородити наших прийомних батьків, а відзначити, що сьогодні в умовах війни дуже важливо саме надавати дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, сімейний прихисток і щоб вони відчували себе як в біологічній сім'ї.
Загалом у Хмельницькому є 8 сімей, які надали прихисток дітям, що не мали батьківської опіки. До цього фахівці закликають й інших небайдужих.
Всіх бажаючих закликаємо звернутися до центрів соціальних служб, служб у справах дітей, які вам допоможуть підготувати документи, дадуть перелік документів.
Окрім відповідних документів, охочі стати батьками мають пройти навчання від Центру соціальних служб. За словами директора центру, попит на проходження курсу зріс майже вдвічі.
Можливо, у українців стало більш широке серце, можливо, стало більше з військовими діями, з війною більше дітей статусних, які втратили батьків. Тому ми щиро вдячні тим людям і їх навчаємо за певною програмою, щоб вони стали дійсно вихователями, помічниками і дуже рідними людьми для цих діток.
Навчання кандидатів на прийом дітей проходять поступово у 8 занять, які тривають 4 години. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Курс на покращення екології та зменшення побутових відходів. Старшокласникам обласного центру розповіли про важливість переробки та сортування сміття. Працівники книгозбірень провели інтерактивні ігри, аби школярі краще запам'ятали набуті знання. Як все відбувалося, бачили мої колеги.
У залі зібрались старшокласники одного із ліцеїв Хмельницького. Працівники книгозбірні організували екомаркет перетворення.
Ми в цьому році стали одним із переможців конкурсу Євроклубів від представництва Європейського Союзу. І вибрали саме цю тему, так як нагальна зараз тема – екологія.
У рамках проєкту «Європейський зелений курс. Екомолодь. Шлях до екологічної свідомості» працівники бібліотеки проводять заходи для молоді міста, під час якого слухачі дізналися, як відбувається процес переробки сміття у країнах ЄС.
Ми будемо грати в гру перетворення. Вони будуть вистроїти логічну цепочку від енного продукту, який люди споживають, використовують, і він залишається після цього споживання, до того, що можна з нього зробити корисного.
Аби залучити школярів до повторного використання, працівники бібліотеки власноруч створили поробки із відходів. Найбільше зацікавив глядачів світильник із кухонної тертки.
Розповімо досвід, свій власний досвід, який ми вже маємо вдома, щось використовуємо вторинно, розповімо їм, і може вони теж будуть щось на рівні шкільної громади, чи на рівні свого будинку, чи може де ОСББ вони живуть, теж щось застосовувати.
Проблема екології залишається актуальною для українців, тож потрібно пояснювати підростаючому поколінню важливість сортування та переробки відходів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Від вересня поточного року змінились правила продажу алкогольних напоїв. Нині діють деякі обмеження. Ні купівлі спиртних напоїв у військовій формі та під час комендантської години. Решта часу – вільний доступ до вживання. Яким напоям надають перевагу хмельничани, запитали мої колеги на вулицях міста.
Алкогольні напої купити вже простіше. Заборона діє лише у комендантську годину. У інший час продукція доступна. Що полюбляють випити хмельничани та як часто купують алкогольні напої, дізнаємося.
Я думаю, що я, мабуть, не часто п'ю з таких от мірок, але зазвичай, якщо це є якесь святкування, то це може бути або шампанське, або вино.
Я не п'ю.
Взагалі стараюсь не купувати.
Я взагалі не п'ю.
Чесно кажучи, слабоалкогольне і купую не часто.
Не п'ємо. Вагітні не п'ємо.
Практично не купую, п'ю сухе вино і чисто по особливих випадках. Так, здоровий спосіб життя.
Не вживаю алкоголь взагалі.
Алкоголь купую рідко, взагалі рідко, бо дуже мало п'ю. Вважаю це для свого життя непотрібним.
Я не вживаю алкоголь, тому що займаємося спортом. Тренер з боксу, так що <laughs> не вживаємо.
Я не п'ю вже давно на таблетках. Так що колись в молодості шампанське було, а тепер
практично не купую.
Ірина Чиж популяризує давній український розпис Петриківку. Майстриня стала однією з переможниць проєкту «Петриківська птаха» у 2021 році. Нині майстриня створює предмети декоративно-ужиткового мистецтва та перетворює на арт-об'єкти тубуси, гільзи та протитанкові гранатомети. У її майстерні побували наші колеги. Далі про красу українського мистецтва.
Ірина Чиж – майстриня петриківського розпису із Сатанова. У 2021 році одна із її робіт увійшла в мистецький календар «Петриківська птаха».
Побачила оголошення в інтернеті, що видається календар, який вийде ще в Європі, і початківці разом з майстрами можуть брати участь. Малювала місяць. Одну.
Малювала, малювала, і за день до остаточного, що вже має вийти, ну, затвердження, мені звертають роботу. Кажуть, що ні, вона не підходить, щось там крило у пташки не таке.
Сатанівчанка була готова відмовитися від участі у конкурсі, та її наставниця вірила у свою ученицю і наполягала на тому, щоб Ірина не покидала проект.
Каже, давай переробляй. Я кажу, Оля, лишається, ну, сутка, одна ніч. А ти встигнеш. І я за одну ніч перемалювала роботу. Ось. Робота намальована за одну ніч.
Птаха, намальована Іриною, прикрасила сторінку квітня. З того часу минуло понад 3 роки, і захоплення майстрині саме таким видом розпису лише посилилось.
Петриківський розпис – це така штука, що вже якщо почав, то ти вже не спинишся. Не можу я спинитися вже 4,5 роки. Малюю я кожен день.
У Ірини настільки багато робіт, що її чоловік облаштував справжню виставкову кімнату. Окремим видом творчості є розпис артефактів, переданими бійцями з фронту – гільзи, тубуси від протитанкових гранатометів.
Розписом можна ту енергію трішки забрати. Не трішки, а переробити її на мирне русло, і цих штук буде ж багато на Україні, їх є вже багато. Тому хлопці привозять, щось ми відправляємо для збору, щось вони привозять з проханням на подарунок волонтерам, на якісь аукціони вони забирають.
Декоративні тарілки, дощечки, ключниці та інші сувеніри, розписані Іриною, вже мають широку географію. Часто їх замовляють у подарунок родичам та друзям. Як розповідає Ірина, малювання – це те, без чого не минає її день. Вона продовжує вдосконалюватися і розвиватися.
Хоч і є корочка, тому що мені вже дали майстра народного розпису, але я рахую, що нам треба постійно вчитися цьому і постійно набивати руку. Так як діти в школі пишуть оці крючечки, галочки, буковки і літери. І коли вони вже досить довго пишуть, там вже формується почерк. Ну, так само в мене ці почерки, я думаю, ще формуються, може вже і є.
Маючи підтримку трьох синів і чоловіка, Ірина продовжує творити і за межами своєї майстерні. Вона розписала будинок, і тепер його не сплутаєш з будь-яким іншим у селищі. І навіть подвір'я родини Чижів наповнене декоративними знахідками, які дійсно роблять його родзинкою Сатанівської громади. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким побачили цей день мої колеги. Більше актуальної інформації, як завжди, шукайте у наших соцмережах. Долучайтесь та коментуйте. Ваша думка важлива. На все добре.